Всім привіт, з вами Lid-OK, і сьогодні вирішила зняти для вас відео «Типовий день ютубера-школяра». Тобто в цьому відео я би хотіла вам показати, як проводить день ютубер і школяр. Да. Щось нудно. Піду вип'ю. Ха, та жартую я. Я все одно піду вип'ю. <laughs> Повелись. Загалом сьогодні я б хотіла вам показати відео типовий, ну, коротше, ви зрозуміли по назві, тобто я б хотіла показати відео, як проводить день ютубер і школяр, тому не будемо тягнути і давайте приступимо, ну що ж, поїхали! Давайте, напевно, спершу почнемо з ютубера. Ну що ж, дивимося. О боже. Ой, багато ми вчора випили. О боже. О, круть. О боже. Ой, піду щось поїм. М, Боже. О, у нас є що поїсти. Да, все понятно. Яка вже там? Четверта. Йо-моє, піду вже ролик знімати. Всім привіт, з вами Lid-OK. Камера, ти чого не на місці? Іди сюди бігом. Я сюди сказала. Ти що, не поняла? О, Боже. Яка там вже година? Час. Ох, час тепер гуляти. Стоп. А що тут сонце? А яка година? П'ята ранку? О Боже, ні, я гуляти не піду. Краще вже піду спати. Пішліть. Ой, ой, ліжечко. Все? О, можемо спати, будильника нема. Можна спати. О. Да, напевно, хтось подумає, що життя ютубера набагато класніше, ніж життя школяра. Хтось, напевно, скаже так, а хтось, можливо, скаже ні. Ах, да. Ну, давайте подивимося ще й, як же живе школяр. Піп.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. О, Боже, дурний будильник. О, Боже. Ох, ляжу ще на п'ять хвилин. Ой. Я проспала. Так. Пробач, але мені потрібно йти. Я буду за тобою сумувати. І так, дітки, запишіть те, що я записала на дошці. Так, давайте бігом-бігом, бо в нас багато роботи. Lid-OK! Чому ти не пишеш, як завжди? Все, моє терпіння скінчилося. Бігом до директора! Директор, як завжди, мене сварив. Все як завжди. Фух. Ох, я до тебе скоро прийду. Чекай мене, я скоро прийду. Фух. Ще Д З робить. Фух, зроблю быстренько Д З, ляжу спати. Все, я пішла. Спати, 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 а, спати, спати, спати. Фух, нарешті наше відео закінчується, і я надію, що воно вам сподобалося, тому що я для вас дуже старалася, тому що для мене це все лень робить. Ну, все одно я старалась для вас зняти відео, і я надію, що воно вам сподобалось, тому, будь ласка, постав лайк під цим відео, підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний. Тому чекайте нових відео і всім бувайте! Пух!
Going down for real. It's going down for real.